В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, любі наші молільники, браття і сестри, любі наші спільночани, найдорожчі наші діти, дорога молоде, всі, хто сьогодні разом з нами на молитві, хто спішить і прагне тої такої духовної зустрічі, тих духовних обійм Христа, який сьогодні до нас промовляє, який зціляє отого біснуватого чоловіка в Євангелії, що ми читаємо, і цей лукавий, пізнаючи Господа, говорить, що ти єси святий Божий, саме визнаючи те, що перед ним не просто Ісус як пророк, а Ісус Син Божий, той, який творить, той, який перемагає, той, який прожене і знищить того лукавого у цьому чоловікові, який мав у собі нечестивого. Саме ми сьогодні, <clears throat> збираючись на нашу спільну молитву, пригортаємося до Божого Слова. Сьогодні середа. Ми будемо так само старатися, звичайно, по нагоді, по можливості, щосереди відкривати Боже Слово, хоча його треба відкривати кожного дня. І не просто, знаєте, так от відкрити, щоб воно було відкрите, але і ми, щоб його просто не те, що читали, але брали для себе дуже багато того прикладу і тої великої застанови <clears throat> для того, щоб могти дати собі ради і знайти ту підказку, яка буде наповнювати нас у нашому тому земному перебуванні, яке є дуже дочасне, бо в приготовленні до того вічного життя. Тому сьогодні, щиро починаючи нашу спільну, спільну таку духовну зустріч, де ми зараз будемо брати до рук Боже Слово, будемо читати вже наступну главу Євангелія від Марка, а це буде друга глава, першу ми читали. Тому дуже прошу, приготуйте собі святе Боже Слово. І зараз, уважно промовивши молитву до Духа Святого, будемо розпочинати нашу духовну зустріч. Слава Тобі, Господи, слава Тобі! <clears throat> Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Молимося нашу і читаємо наше Боже Слово. Отже, Євангелія від апостола Евангелиста Марка.
Друга глава. Коли ж по кількох днях Ісус повернувся до Капернауму, чутка пішла, що він у домі. І там зібралося стільки народу, що не було більше місця, навіть перед дверима, і він промовляв до них словом. І от прийшла до нього, несучи розслабленого, несли його четверо, а що через народ не могли донести до нього, розкрили стелю над місцем, де він був, от і отвором обспустили ліжко, на якому лежав розслаблений. Ісус, уздрівши їхню віру та розслабленого, каже: «Сину, відпускаються тобі твої гріхи». А була, <clears throat> а були й деякі книжники, що сиділи там і міркували собі. І як може цей так говорити? Він богохульствує. Хто може прощати гріхи, крім одного, лише Бога? Ісус же вмить збагнув духом, що вони таке собі думали, і до них каже: «Чого таке намислюєте в ваших серцях? Що легше сказати розслабленому: відпускаються тобі гріхи? Чи сказати: встань, візьми твоє ліжко і ходи? Та щоб ви знали, що Син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати. Мовить до розслабленого: кажу тобі, встань, візьми своє ложе і йди до свого дому. Устав розслаблений і зараз же взяв своє ліжко, вийшов на очах усіх, тож чудувалися всі, хвалили Бога і мовляли: ніколи ми такого ще не бачили. Отже, бачите, Ісус знає думки. Ісус допомагає тим, хто є в потребі. Оцей чоловік і віра тих, хто його несли, він прагнув до того зцілення і оздоровлення, і його отримав. Але книжники лукаве мислили і вже осуджували в своєму серці, і навіть ту думку бачив Христос і зразу втрутився в неї, щоби відповісти на їхні думки. І знову вийшов над море, і весь народ сходився до нього, і він навчав їх, а йдучи повз, побачив він Леві, сина Алфея, що сидів на митниці, і до нього каже: «Іди за мною». Той устав і пішов слідом за ним. Тобто Ісус продовжує <clears throat> обирати собі учнів, апостолів, покликає їх, і вони йдуть слідом за Христом. І коли він сидів за столом у його домі, багато митарів і грішників сіли з Ісусом та його учнями, бо їх було чимало, тим, що за ним ішли. І коли книжники, що були з фарисеїв, побачили, що він їсть із митарями та грішниками, що сказали його учням: «Чого він їсть і п'є з митарями та грішниками?» Ісус, почувши це, сказав: «Лікаря треба не здоровим, а хворим. Я не прийшов кликати праведників, а грішників». Які правильні слова. Насправді, кому потрібен лікар? Та не здоровим, а хворим.
А кого потрібно навертати? Хіба праведників? Та ні, грішників. І тому Христос, чуючи їхні бесіди, знаєте, оце таке шемрання, тобто, що ми не раз чуємо, і коли ми хочемо перепитати, може ви щось сказали? Та ні, ми нічого не казали. Оце таке фарисейство, лицемірство, якого зараз є дуже і дуже багато. Але от знаєте, от ми не хочемо сказати один одному в очі або спитати. Ми завжди хочемо за спиною собі поговорити, а потім вдати, що ніби все добре. Ісус зразу підкреслює це і напоминає, навчаючи отих премудрих книжників. Учні ж Йоанна і фарисеї постили <clears throat> і приходять до Ісуса та й кажуть, чого учні Йоаннові та учні фарисеїв постять, а твої ні? Ісус відповів їм, чи ж можуть постити весільні гості, доки жених з ними? Доки жених з ними, вони можуть постити, але постане час, коли в них візьмуть жениха, і тоді вони поститимуть за тих днів. Ніхто не пришиває латки до сукна сирового до старої одежини, бо інакше нова латка відірветься від старої одежини, і діра стане ще більша. Ніхто і не наливає нового вина в старі бурдюки, бо інакше вино прорве бурдюки, і пропаде вино, і бурдюки лише нове вино вливають у нові бурдюки. Ісус говорить прикладами і хоче, щоб люди, чуючи ці приклади, зрозуміли, як потрібно себе в житті вести. Однієї суботи проходив Ісус ланами, і учні Його на ходу зривали колосся. А фарисеї ж йому і кажуть, дивися, чого ті роблять у суботу таке, що не дозволено. А він їм, невже ви не читали, що Давид зробив, бувши в потребі? Зголоднів, бо він сам і ті, що з ним були, як він за первосвященника Явіатара увійшов у храм Божий, з'їв жертовні хліби, яких не дозволено їсти нікому, крім священників, і дав також тим, що з ним були. І каже до них, субота встановлена для людини, а не людина для суботи. Тож син чоловічий владика над суботою. Слава Богу! От ці слова завершальні, які ми чули про ті пшеничні колоски. Чому апостоли зривали їх? Та відповідь дуже проста – бо зголодніли. А чому вони зривали в суботу, чи в неділю, чи в понеділок? То відповідь знов ж є тут. Субота установлена для людини, а не людина для суботи. Тому, власне, син чоловічий є владика над суботою, тобто Бог установив все це для нас. І коли ми хочемо зважати на те, що субота є важливіша, ніж порятувати людську душу, то ми глибоко помиляємося. Чи субота, чи неділя є важливіша від того, щоби дати спраглому пити чи голодному їсти, то ми помиляємося.
Якщо ми вважаємо, що одягнути того, хто потребує одежі, чи прихистити його в домі в день суботній і недільний, стараючись забезпечити його тим необхідним, це є гріх? Ні, це не є гріх. І тому оцей вислів «субота для людини» чи «людина для суботи», ви розважте над ним, бо людина не є для суботи, а субота для людини. І тому це слово і ця правда сьогодні лине з уст Божого Слова Євангелиста Марка. Почуймо ці слова і практикуємо їх у своєму житті, навчаючи найперше себе і тих, хто біля нас. Молимося нашу вервицю. Нехай ця вервиця сьогодні в особливий спосіб стане вервицею приготовлення нашого паломництва до Матінки Божої Зарваницької, до якої ми вже приготовлені і завтра вирушаємо в подорож, тому прошу до молитви. Слава тобі, Господи, слава тобі, <clears throat> Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. <clears throat> Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток, всі разом активно, активно додаваємося до молитви, підказуємо, ставимо свої вподобайки, ставимо свої наміри, поширюємо нашу молитву і разом прославляємо Ісуса. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, молитва подяки, молитва благодарення. То прошу всіх, молімося щиро і дякуємо Пресвятій Богородиці, що нас супроводжує до спасіння. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося третій десяток, наша молитва за воїнство, за поранених, полонених, пропавших, за оздоровлення і зцілення тих, що в немочах, тяжких муках поневіряються. Молимося щиро за родини наших героїв, щоб Господь милосердний дав сили витривалості у тій борні і перемоги над собою і над ворогами. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося четвертий десяток, молитва за родини, за сім'ї, молитва за Богом благословенне наше паломництво завтрашнього дня, дай Боже переночувати ніч, спокійно з Богом вирушити, провести той час молитви за всі наміри, які ви складаєте вже ці дні і сьогодні, і дай Боже завтра, і, звичайно, з миром, і з Богом, і з благословенням повернутися додому. Тому дуже прошу всіх, помоліться за наше паломництво до Зарваницької Богородиці. Ми, в свою чергу, як паломники, зголошуємося молитися за всіх. Завтра, звикло, ви зможете теж і сьогодні подати своє намірення на святу літургію, на молитву на хресну дорогу, де ми будемо разом розважати і молитися на славу Господню. Тому дуже прошу всіх про молитву за хворих, немічних, подорожуючих, тих, що в чужині, за дітей, за молодь нашу, за молоді подружні пари. Господи, вислухай наші моління. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, <clears throat> і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Молімося наш п'ятий десяток, наше молитовне намірення місяця серпня за душі убієнних наших героїв, захисників і захисниць, рятувальників, медичних працівників, наших вірних, які загинули від ворога. Молимося щиро за всіх одвіку спочивших наших рідних, душі в чистилищі, абортовані ненароджені діти. Вічна усім пам'ять. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наш Отець, прибіжище наш Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. <clears throat> Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з вами. До кінця віку. Амінь. Любі молільники, браття, сестри, хвала Богові, що ми сьогодні Знову разом молимося, і наша молитва є теж нашим приготовленням до нашої поїздки, до нашого паломництва, молільників, спільночан, спільноти Откровення, вірних нашої парафії, які сьогодні зголосилися і зголошувалися тих декілька днів, щоби наповнити своє серце тим спокоєм, тою молитвою. Тому дуже прошу всіх, хто буде зараз після нашої молитви зголошуватися на молитовне намірення, то завжди запишіть, що це молитовне намірення до стіп Зарваницької Богородиці, щоби десь я мав розуміння і собі відокремив і розумів, що в цьому намірі завтра обов'язково буду ставати на літургію і молитися. Тому дуже прошу, зголошуйтеся. Зголошуйтеся, бо, каже Господь, ще не чувано ніколи, щоб вона не помогла, чи у горі, чи в недолі того нашого земного життя. Ми маємо ту довіру до Божої Матері, яка опікується нами, і тому дуже прошу, маємо нагоду, зголошуйтеся. Хто має нагоду прибути до Зарваниці, щоб зустрітися на молитві, то буду радий бачити. Ми плануємо бути там о першій годині, дай Боже, і будемо розпочинати із святої літургії, там на горі, в тому небесному Єрусалимі, там є храм отців-студитів, тобто ми там розпочнемо із святої літургії, а потім далі будемо продовжувати хресну дорогу і так далі. Тому дуже прошу всіх до молитви, дуже прошу зголошуйтеся і сьогодні, і завтра, і нехай Господь поблагословить кожного з нас. Дякую всім доброчинцям, жертводавцям, дякую всім молільникам, дякую діти вам, що ви є на молитві і молодь. Нехай Господь миру буде разом з нами. Слава Ісусу Христу!